Всім привіт! Рада вітати вас у моєму новому влозі. Наш ранок почався з того, що ми поїхали в торговий центр, але щойно зайшли, почалась повітряна тривога.
Оголошена повітряна тривога. Просимо всіх відвідувачів та співробітників покинути приміщення громадського торгівельного центру.
Отакі реалії життя, довелось їхати додому, і вже після обіду ми знов поїхали в торговий центр, але вже в інший, щоб нарешті доробити всі справи, які ми задумали собі зробити.
Аліс, пристібайся. Ні. Ну пристібайся. Ні. Ну, будь ласка.
Зайшли в CROPP, купили деякі речі для себе та чоловіка, а також зайшли в магазин і нарешті купили парфуми для Аліси, тому що вона дуже хотіла собі власні парфуми, адже проявляє дуже інтерес до моїх. Тож ми вирішили купити парфуми саме для неї, які будуть особисто її.
Така смішна. Тебе духи, Аліса?
Красивые. Взрослые.
Також нам необхідно було купити пахучку для будинку, адже наша в квартирі закінчилась, тож ми обрали ось таку. Дуже довго стояли, обирали запах. В нас дуже класна пахучка в будинку, в квартирі стояла, але ми не змогли знайти її в магазині, тож обрали іншу. В неї такий, знаєте, запах дерева, дуже-дуже-дуже класний. Одразу по приїзду додому я швиденько розпакувала, замінила стару пахучку на нову, і в будинку знову стало приємно пахнути. Також замінила сидіння для унітазу, обрала більш якісніше, зручніше. Зверніть увагу, що краще брати з силіконовими насадками знизу, так сидіння краще тримається на сидушки унітазу, бо, звичайно, не тримається взагалі. Поки Аліса спала, я, як завжди, дивилась фільм і в'язала свої килимки. Зараз покажу, що ж купила в CROPP. Я для себе купила светр, і також там є гольф, звичайний базовий чорний гольф з довгим коміром. В CROPP зараз дуже великі знижки, тож якщо ви купуєте там щось, обов'язково загляніть. А я для себе знайшла ось такий звичайний чорний базовий гольф. Він коштував геть майже нічого, 259 гривень, на дуже великих знижках був. А також взяла ось такий звичайний светр, біленький в полосочку, просто ходити собі на кожен день з Алісою на прогулянку. Також до мене нарешті доїхала моя куртка, яку я замовляла через байера ще 2 місяці тому. Я думала її отримати якраз на початку весни, але в нас нещодавно була просто така неймовірна жарка погода, було вже майже плюс 30. Я не думала взагалі, що я вдягну її вже цієї весни, але знову погода погіршилась, плюс 6 градусів, тому якраз буду носити зараз. І також замовила ось такі джинси, але, на жаль, всі три пари мені просто не підійшли по розміру.
Останнім часом я дуже полюбила піжами, саме у таких наборів, де йде рубашка та штани. Я не завжди використовую їх як піжаму, зазвичай я ходжу просто в таких наборах вдома, як в домашньому одязі. Мені так комфортно, тому що по більшій частині я проводжу більшість часу вдома з дитиною, тому я дуже люблю, коли вдома зручно та гарно вдягнена. Вийшли трошки погуляти з Алісою. На вулиці у нас така вже прохолодна погода, хоча ще на тому тижні було плюс 30 градусів. Повернулась додому і покажу вам, що я зв'язала. Я зв'язала ось такий кошик. В'яжу для наших ігор, тому що Аліса має ось такі овочі, які продаються в мене на сторінці з моєю в'язаною фермою. І все чудово ось так поміщається в такий маленький реалістичний кошик. Поки були на вулиці, зайшли в Аврору і не змогли втриматися від покупок цього чудового кролика. Алісі він дуже потрібен був. А собі я купила ось таку курочку для яєчок на Пасху. І Аліса також обрала маленьку таку мисочку для її граноли. Після обіду мала справи у ЦНАПі, чекала запису цілий місяць, і ось настав цей день. Але ми живемо в Україні, в нас війна, тому почалась знову тривога, це вже третя за цей день. Була сирена, всіх вигнали з ЦНАПу і довелося йти шукати укриття. Але справи всі я свої зробила. Цей тиждень був дуже насичений для мене, я мала просто купу справ, тому майже нічого не знімала. Дякую за перегляд і всім гарного дня!
Віу-віу.